Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Думаю, всі чули, бачили, як гарно вибухнув великий десантний корабель Новочеркаськ у Феодосії. До речі, мені писали про те, що мій прогноз по Криму почав збуватись. А я там казав, що будуть великі бабахи, от я прямо таку от гарну бавовну і бачив. Ну, вже не перший раз переконую, що прогноз починає збуватись із моменту, як був зроблений, незалежно від тих часових рамок, яких я задав для рун. Ну, але ж це не кінець для Криму, це лише початок. Добре, давайте подивимось взагалі. Мене питали про той корабель, чи були там шахеди на борту, але судячи по вибуху, таки були. І як це взагалі вплине на обстріли, якщо, відповідно, шахеди там все-таки були. Ну, давайте запитаємо рун. Знаєте, напевно, спробую вставити відео, ну, якщо хтось раптом не бачив, шматочок принаймні з вибухом того корабля. Ну, подивитись, так? Ну, а давайте, власне, зробимо розклад. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а на борту цього корабля Новочеркаськ, який ось вночі вибухнув, то були шахеди? Чи якісь інші вибухові речовини? Хай скажуть вам правду. Альгіс, Дагас, Єра, Соло. Ага, ну да. Що ми маємо? Альгіс, Дагас, Єра і Соло. Ну, загалом відповідь позитивна, всі руни позитивні. Чи прям шахеди? Могло бути щось інше, могли бути боєприпаси. Тому що прям тут нема позначки того, що це прям шахеди. Але щось вибухове там було. Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Альгіс, Дагас, Єра і Соло. Ось Альгіс. Щось вони хотіли захистити, ну, відповідно, щось для захисту везли. Але ось Дагас, що воно дало трансформацію ситуації. Ось Єра. Єра Соуло. Єра в даному випадку як цикл. Тобто це якраз поставки, схоже, не перший раз тим кораблем щось возив, а Соуло це от якраз позначка великого бабаху. Щось вибухонебезпечне там було. Чи прям шахеди? Ну тут позначки на дрони не випало, але щось вибухове вони перевозили, можливо, боєприпаси. Ну тому що явно не паливо на кораблі так яскраво вибухнуло. Щось явно вибухове там було. Гаразд. Ну давайте подивимось, як воно вплине на обстріли. Так, дякую за відповіді.
Добре. Дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, а підрив цього корабля Новочеркаськ з його вантажом, як він вплине на обстріли України? Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Єра. Гебо. Альгіс перевернутий. Ага, так, ну добре. Евас перевернутий, Єра, Гебо і Альгіс перевернутий. Ну що ж, дійсно, Евас перевернутий, якісь обмежені можливості, ну тобто зменшення обстрілів. Ну, якщо так, то тоді дійсно там були шахеди. Тому що я ж кажу, прям позначка на дрони не випала, але там в кінці соло щось вибухове там було, однозначно. Ну ось, Евас перевернутий, зменшення обстрілів, да. Але тим не менш, Єра. Вони продовжаться все рівно. В даному випадку Єра, Гебо. Та наколядують іще. Гебо це якраз в даному випадку про дари. Тобто росіяни наколядують ще, і якби, ну, чекати, що прямо обстріли після того припиняться, да ні, на жаль. От. Але Альгіс перевернутий. Ну як повпливає? Все рівно будемо себе незахищеними почувати, все рівно летітиме. Просто що Єра Гебо, ну Єра руна тривала, тобто поки наколядують нових, якраз собі там шахедів. Чи що там було на борту? Ну, схоже, що дрони якісь були. Ну, напевно, що шахеди, дійсно. От. Ну і загалом обстріли дійсно мають зменшитись на якийсь період. От. Ну, але потім ось наколядують знов і знов полетить. Ну, якось так. Добре, сподіваюсь, на питання відповів. Тут експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.